Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Пам'ятаєте законопроект, який вже робив я на нього огляди декілька разів там щодо можливості мобілізації чоловіків шістдесят плюс. Це законопроект тринадцять двісті двадцять дев'ять, зареєстрований він був тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. І от сьогодні, четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року, його було прийнято за основу. Тобто прийнято за основу, але не в цілому. Тобто перше читання він пройшов. Що це за законопроект? Зараз трошки вам нагадаю в цьому відео, тому залишайтесь, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться ним зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І, звісно, підписуйтесь на Telegram канал, там всі ці новини виходять швидше, тезисно по суті і дуже багато цікавої та корисної інформації. В описі під цим відео залишаю посилання на нього. І так, переходимо щодо законопроекту. Ну, як я і раніше е, казав своїм підписникам, що буду за ним спостерігати. Це законопроект тринадцять двісті двадцять дев'ять, проект закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі. І оцим законопроектом пропонується підняти граничний вік. Я окремо вже знімав, напевно, два відео, не пам'ятаю, одно чи два точно. Отут залишу посилання, там є також цікава інформація. І от на сьогоднішній день вже отримано декілька висновків і головного комітету в першому читанні, і бюджетну експертизу він пройшов, і є науково-експертний висновок вже. Ну, дуже, дуже швидко він рухається, до речі. І от сьогодні, четвертого нуль шостого, вже був прийнятий за основу, поки що ніяких змін в ньому ми не спостерігаємо, тому можна сказати, в якій редакції він поки що залишається. Да? От я коротенько вам нагадаю. Вносять на зміни до статті двадцятої закону про військовий обов'язок і військову службу і додають таке формулювання: у період дії військового стану, воєнного стану за наявності листа письмової згоди від командира військової частини на військову службу за контрактом можуть бути прийняті особи віком від шістдесяти років, що визначені, визнані військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я для проходження військової служби. Ну і тут на посади рядового, сержантського або старшинського складу, молодшого або старшого офіцерського складу. Знову ж таки, придатний – це в нас дві категорії: придатні повністю і придатні в тилових частинах є. Письмова згода командира військової частини на укладення контракту з особою, яка приймається на посаду молодшого або старшого офіцерського складу у випадках, визначеному на підставі абзацом першим цієї частини, надається виключно після погодження кандидатури з Генеральним штабом. До речі, коли він проходив там перше читання, в цьому вбачали якісь корупційні е, моменти от, в цьому погодженні з Генштабом. Ну, менше з тим, далі. Да, от порядок погодження кандидатур, а також перелік документів, необхідних для їх розгляду, визначається, знову ж таки, Генштабом. Також доповнюється: в контракті про проходження військової служби, який приймається на службу, визначено частиною десятої статті двадцять цього закону, встановлюється випробування строком на два місяці, тобто буде випробувальний термін.
Доповнюється ще таким от стаття двадцять друга. Для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом у випадках, визначених частиною десятої статті двадцятої закону, граничний вік перебування на військовій службі не встановлюється. Тобто граничний вік у нас буде піднятий, але буде е, піднятий лише для цієї категорії людей, які от будуть за контрактом прийматися на службу після визнання, звісно, їх придатними комісією В Л К. У період дії воєнного стану для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом, строк військової служби в календарному обчисленні встановлюється один рік для кожного контракту. Тобто цей контракт буде становити лише один рік і випробувальний термін два місяці. У зв'язку з визначенням військовослужбовця таким, і отут доповнюється в нас, що не пройшов випробування, це звільнення, да, з військової служби, тобто можна буде його звільнити, якщо він не пройшов випробування, і через службову невідповідність. Також доповнюється щодо граничного віку перебування запасів на стаття тридцять сьома Закону України про військовий обов'язок і військову службу пунктом сім, якого наразі взагалі немає. Громадяни України, які досягли граничного віку перебування в запасі, можуть бути за власним бажанням повторно взяті на військовий облік військовозобов'язаних у разі наявності листа письмової згоди командира військової частини щодо прийняття їх на військову службу за контрактом у випадках, визначених частиною десятої статті двадцятої Закону України. І от з цього ми бачимо, що якщо в законі чітко от передбачається в нас, що можуть бути взяти повторно на військовий облік, це є законним. А коли в нас людина виключена з військового обліку і береться на повторний облік безпідставно, це не буде законним. Це формулювання в законопроєкті в цьому це ще раз доводить і підтверджує. Ну і, звісно, не можу не сказати про законопроект дванадцять двісті двадцять два. Це граничний вік перебування в запасі у нас законопроект, який ви всі пам'ятаєте, є. Залишу тут детальне описання там на нього, точніше посилання там про нього знімав, да, там детально подивіться обов'язково. Там пропонується в нас нардепами знизити до п'ятдесяти п'яти років, да, там граничний вік для чоловіків. Наразі він не рухається взагалі. От сьогодні буквально перевіряв, тому що декілька законопроєктів у нас рухається, я за ними стежу і за цим законопроектом стежу також, але от перевірив його перед записом цього відео, я нічого не побачив нового, тобто він не рухається від слова взагалі. Тому от цей законопроект шістдесят плюс у нас рухається дуже швидко, і я думаю, що він буде прийнятий також швидко. А законопроект про зниження граничного віку п'ятдесят плюс він не рухається, тому, скоріш за все, він поки що прийнятий не буде. Він навіть перше читання ще не пройшов і висновки комітетів навіть не отримав. Тому, ну, от робіть висновки самі з цього питання. По цій темі все. Поки що продовжую стежити за цим. Звісно, підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником, переходьте за посиланнями на наступні відео. Вони отут з'являються дуже важливі також і корисні. Всім гарного вечора, до побачення, мирного.